Доброго дня, шановні платники податків. Сьогодні я хочу з вами поспілкуватися на тему особливості ліцензування пального. Оскільки в минулому році було запроваджено ліцензування пального, як його торгівля, так і його зберігання. І наразі виникає досить багато питань з цього приводу. Ну, перше питання розглянемо – це зберігання пального для власного виробництва та промислової переробки. Хочу заакцентувати, що всі підприємства, які закуповують пальне та зберігають його на своїй території в подальшому для власного використання, повинні обов'язково придбати ліцензію на зберігання такого пального для власного використання та промислової переробки. Здебільшого на території Херсонської області таке зберігання здійснюють сільгоспвиробники, підприємства, які займаються транспортними перевезеннями та інші підприємства. У разі зберігання пального без наявності такої ліцензії до суб'єктів господарювання буде застосовуватись штрафні санкції. Розмір штрафів досить великий. Так, штраф складає 500 тисяч гривень, тобто півмільйона гривень. Виняток мають суб'єкти господарювання, тобто кому не потрібно отримувати такі ліцензії. Це суб'єкти господарювання, які зберігають пальне в місті у тарі менше 5 літрів. Їм не потрібно отримувати ліцензію. Також не потрібно отримувати ліцензію підприємствам, установам, організаціям, які фінансуються з державного та місцевого бюджету. Також не потрібно отримувати ліцензію підприємствам, установам, організаціям Державного резерву, а також суб'єктам господарювання, які споживають пальне на нафто- та газовидобувних майданчиках, бурових платформах, які не здійснюють роздрібну торгівлю таким пальним. Всі ці підприємства не потрібно їм отримувати ліцензію на зберігання пального. Цей перелік є вичерпний. Всі інші підприємства повинні оформлювати ліцензію. Ще й враховуючи розмір штрафу досить великий. Сама процедура отримання таких ліцензій, вона визначена законом України про державне регулювання виробництва і обігу спирту, етилового, коньячного, плодового, алкогольних напоїв, тютюнових виробів та пального за номером 481/95-ВР від 19 грудня 1995 року. Сама процедура видачі таких ліцензій, вона визначена статтею 15 цього закону.
Що саме потрібно для отримання такої ліцензії? Якщо здійснюєте зберігання на території Херсонської області, то необхідно звернутися до нас, до Головного управління Державної податкової служби Херсонської області, Автономній Республіці Крим та місті Севастополі за адресою місто Херсон, проспект Ушакова, 75. Номер телефону 427 694. Це номер телефону нашого управління. Для того, щоб отримати ліцензію, необхідно надати лише заяву на отримання ліцензії та квитанцію про сплати коштів за ліцензію. Більше з 2020 року, тобто з цього року, не потрібно надавати більше ніяких документів, оскільки в цьому році процедуру видачі таких ліцензій було спрощено. Раніше необхідно було надавати досить великий перелік документів на місце зберігання пального для власного споживання. Це і документи на земельну ділянку, акт вводу в експлуатацію або сертифікат, дозволи держпраці, це дозволи на виконання робіт підвищеної небезпеки, дозволи на експлуатацію установ, механізмів підвищеної небезпеки. Тобто перелік був досить великий. Зараз все намного проще. Надаєте заяву та квитанцію про сплату коштів. Весь цей перелік документів він надається тільки для тих суб'єктів господарювання, які зберігають пальне не для власного споживання і не для промислової переробки. Ну, зразок заяви він у нас розміщений на субсайті Головного управління Державної податкової служби Херсонської області, Автономній Республіці Крим та місті Севастополі. Зразок заяви він носить лише виключно рекомендаційний характер. В заяві суб'єкт господарювання зазначає обов'язково місце зберігання пального, вказує загальну місткість резервуарів, в яких буде зберігатися пальне. Загальну місткість не потрібно перелічувати, бак на такий-то літраж, бак на такий-то кубічний метр, тобто загальну місткість зазначає, де буде зберігатися за зазначеною адресою пальне. Ліцензія вона видається терміном на 5 років. Вартість такої ліцензії коштує 780 гривень на рік. І кожний рік потім потрібно проплачувати кошти за ліцензію.
Тобто звертатися обов'язково до нас якщо минув рік з моменту отримання ліцензії, звертатися до нас із квитанцією про сплату коштів та оригіналом ліцензії, щоб ми могли поставити відмітку про сплату коштів за ліцензію і подовжити термін її дії. У разі, якщо ви це не зробили, то ліцензія буде термін її дії призупинятися, а потім вже й анулюватися. Тобто враховувати цей нюанс і не забувати про вчасну проплату коштів за ліцензію. Кошти всі перераховуються до місцевих, сільських, селищних бюджетів, бюджетів ОТГ. Рахунки вони розміщені як на нашому сайті, також на сайті Головного управління казначейства Херсонської області. Це все, що стосується питання зберігання пального для власного споживання або промислової переробки. Тож всіх сільгоспвиробників, хто займається великою кількістю перевезення, транспортні перевезення, всіх чекаємо для оформлення таких ліцензій. Наголошую, що необхідно надати лише заяву та квитанцію про сплату коштів за ліцензію. Ну, наступне питання ми розглянемо – це торгівля пальним. Ну, процедура отримання такої ліцензії, вона відрізняється від попередньої процедури оформлення, і вона досить складна, і займаються торгівлею пальним у нас суб'єкти господарювання через автозаправні станції, АЗС, АГЗС. Як отримати таку ліцензію? Ну, по-перше, необхідно придбати касовий апарат, потім ще зареєструвати цей касовий апарат за місцем торгівлі. І які документи надаються для отримання такої ліцензії? Ну, по-перше, надається заява на отримання такої ліцензії, де прописуються всі нюанси. Зразок заяви також розміщений на нашому субсайті. Надається квитанція про сплату коштів, а далі йде досить великий перелік документів. Це надається копії таких документів, як документи на право володіння, користування земельною ділянкою, на якій розміщений такий об'єкт торгівлі. Наступний документ – це обов'язково акт вводу в експлуатацію об'єкта торгівлі або сертифікат. Не потрібно надавати такі документи, якщо у вас право власності на такий об'єкт було отримано до 2014 року. Тобто закон дозволяє надати, якщо у вас право власності на цей об'єкт до 2014 року, можна не надавати акт вводу в експлуатацію або сертифікат, а лише надати документи на право власності на цей об'єкт.
Після 2014 року закон дозволяє видачу ліцензії лише за наявності акта вводу в експлуатацію такого об'єкта або сертифіката про прийняття готовності до експлуатації. І наступні документи також вони є обов'язковими до видання. Це дозвіл на виконання робіт підвищеної небезпеки, а також дозвіл на експлуатацію установ, механізмів підвищеної небезпеки. Всі ці дозвіли вони видаються головними управліннями державної праці. За якою адресою подаються документи на отримання ліцензії? Ну, взагалі, в залежності від того, яку ліцензію необхідно отримати. Так, у нас вже є питання, яка вартість ліцензії та чи залежить вона від конкретного виду діяльності. Так, вартість ліцензії вона залежить від виду діяльності і чи потрібна ліцензія суб'єкту господарювання, який здійснює оптову торгівлю пальним без місця торгівлі. Так, ліцензію потрібно отримувати. Є така ліцензія на право оптової торгівлі без місця торгівлі. Її вартість коштує 10 тисяч гривень на рік. Якщо у вас зазначена адреса місця торгівлі, то оптова ліцензія коштує 5 тисяч гривень. На роздрібну торгівлю пальним вартість ліцензії коштує 2 тисячі гривень на рік. На право зберігання пального 780 гривень на рік. Ну, можу сказати, що для виробництва пального вартість ліцензії коштує 780 гривень. Може, хтось виявить бажання у нас на території здійснювати виробництво пального. Ліцензії вони видаються в залежності від того, яку хоче отримати суб'єкт господарювання. Якщо на право роздрібної торгівлі пальним та на зберігання пального, то звертається за місцем торгівлі або за місцем зберігання, суб'єкт господарювання звертається до головних управлінь Державної податкової служби в областях. Так, якщо виявить бажання здійснювати реалізацію на території Херсонської області, то звертатися до нас необхідно до Головного управління Державної податкової служби Херсонської області за адресою міста Херсон, проспект Ушакова, 75. Хто виявить бажання здійснювати оптову торгівлю пальним як з місцем торгівлі, так і без місця, за відсутності місця торгівлі, звертатися необхідно до Державної податкової служби України. Та на виробництво пального також необхідно звертатися до Державної податкової служби України. Це місто Київ, Львівська площа 8, за такою адресою звертаються.
Що можу сказати? Що ліцензія, вона також видається терміном на 5 років і потрібно обов'язково проплачувати термін ліцензії. Ліцензія або рішення про відмову у її видачі розглядається протягом 20 календарних днів. Тобто, якщо з моменту подачі документів. Ще в нас є питання: на одній території зберігається 5 цистерн, яку кількість ліцензій треба придбати. Ліцензія видається на місце торгівлі, тобто ви отримуєте, вибачте, зберігання на місце зберігання або на місце торгівлі. Тобто тут в даному випадку видається лише одна ліцензія на право зберігання пального, і в якій вже вказується загальна місткість резервуарів, тобто на яку у вас кількість пального зберігається загальна місткість. 5 цистерн ви сумуєте і получаєте окремо. І ми видаємо вже на місце зберігання, де зазначена буде в ліцензії адреса та загальна місткість резервуарів, де зберігатися буде пальне. Наразі нашим управлінням було вже видано 303 ліцензії на право зберігання пального та 1280 ліцензій на право зберігання, тобто 303 ліцензії на право торгівлі, роздрібної торгівлі пальним і 1285 ліцензій на право зберігання пального. Окремо нагадаю про штрафні санкції. За роздрібну торгівлю пальним без наявності ліцензії штраф складає 250 тисяч гривень. За зберігання пального без наявності ліцензії штраф складає 500 тисяч гривень, тобто півмільйона гривень. Періодично нами проводяться робочі виїзди з метою недопущення незаконного функціонування АЗС, АГЗС, а також незаконного зберігання пального без наявності дозвільних документів, без наявності ліцензії. Так, нашими перевіряючими вже було встановлено 32 факти торгівлі пальним, роздрібної торгівлі пальним без наявності ліцензії. І застосовано було штрафну санкцію на загальну суму 8 мільйонів гривень до суб'єктів господарювання. І 7 фактів зберігання пального без наявності ліцензії і застосовано штрафну санкцію, загальну штрафну санкцію 3 мільйона 500 гривень.
Тож наразі, хто ще не встиг придбати такі ліцензії, на всіх чекаємо, обов'язково надамо консультацію, звертайтесь до нас. Питання більше немає. Тому всім дякую. Звертайтесь до нас, чекаємо на всіх. Дякуємо всім, хто був з нами.